Не хочете грати, скажіть, я не можу грати, я вас заміню. Не йде гра, все, давайте сидіти.
1-6.
Перший раз знайомі. Ви виходите сюди, просто, я не знаю, ви не знаєте, кому пас дати. Ви не знаєте, як вийти, блін, проходи, кажемо, робити, жодного проходу. Як на зайвому, вони стоять, беремо як на зайвому, друга лінія проходу. Що ви труситесь? Я не розумію. Не хочете?
Всіх запрошую на ігри жіночого водного поло. Це дуже цікаві ігри. Тут грає моя подружка Ліза і дівчина мого друга.
Запрошуємо вас на фінали чемпіонату України з водного поло. Чекаємо вас у неділю. Всім будемо раді.